Загинув захисник України. Южненська громада прощається з військовим Русланом Жорняком. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятнику захисникам України тридцятого грудня. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли рідні, друзі, побратими, управлінці та мешканці міста. Руслан воював на Бахмутському напрямку, був стрільцем, помічником гранатометника.
Ми жили в одному будинку, я знала його як дуже надійну людину. Він посміхався завжди. Він готовий був прийти на допомогу з будь-якого питання. Оці світлі, добрі очі, вони завжди якось тако посміхалися. Дуже надійний, добрий, чуйний був. Тільки можу сказати про нього найкращі слова. На таких хлопцях, як Руслан, зараз тримається Україна. Слава герою, слава Україні!
Люди віддають своє життя за те, щоб ми мирно так жили. Загинув, захищаючи інших, тому це всі герої. А героїв треба шанувати. Герої не вмирають, як то кажуть. Але фізично їх з нами не стає. І це біль утрати цієї треба трошечки розділити з рідними, щоб рідним стало легше.
Діти мені, внуки кажуть, будуть сьогодні хоронити воїна. То я оце й підійшла вшанувати. Важливо, щоб кожен помнив, хто захищає нашу батьківщину.
Руслан Жорняк любив спорт, займався волейболом, активно брав участь в будівництві волейбольного майданчику на міському пляжі. Друзі загиблого військового згадують його життєрадісною, доброю людиною. Він завжди приходив на допомогу.
Он очень много э, сделал и для Южного, и для развития волейбола в городе Южном. Очень жалко, что такая утрата. Э, Очень было неожиданно. Э, Мы, ну, достаточно недавно с ним встречались, э, немного поговорили, и потом вот там три дня назад я узнал, что его больше нет с нами. Очень много участвовал в различных мероприятиях и, и всегда был вот рядом с нами.
Захисник України Руслан Жорняк загинув двадцять третього грудня під час бойового завдання у віці сорока дев'яти років. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежну Україну.